Я від всього людського колективу дякую нашій гарній шафі за допомогу. Дуже гарні речі, дуже нам потрібні, нам, переселенцям. Ну, я і, ем, і, і, звісно, продуктові набори. Це нам дуже потрібно. Дуже дякуємо.
Аня, я сьогодні от хвилин скільки, двадцять п'ять-тридцять занурилася в роботу вашої гуманітарної шафи. І, звичайно, під враженнями від того всього, яка кількість людей проходить, в першу чергу, напевно, емоційно проходить через ваше серце. Скажіть, будь ласка, ви вже звикли жити в цьому темпоритмі?
Ні, <laughs> цьому ніколи не звикнеш, мені кажеться. Це завжди нові емоції, це завжди новий психологічний стан людей, тому що люди нові прибувають кожного дня і у кожного горя ще на поверхні. Тобто багато таких людей. Тому до цього звикнути неможливо. Вони знаходять собі якусь отдушинку. Хтось це у когось у нас шопінг. Він приходить, і грудничков сьогодні заснув, вона прибіжала сюди з общежиття, що хоч трошечки розвіятися. Хтось приходить до когось заглубно, він пішов в релігію. Дуже багато таких людей на сам так. Хтось роботу знайшов. У когось приходить, нам допомагає, він у нього теж, його проблеми пішли назад, а прийшли проблеми людей на перший план. Якось, ну, у кого, у всіх біль, у всіх ночами сльози. Я нікого тут ще не зустріла, як от сказав, ой, а тут краще, чим було вдома. Всі хочуть додому, у кого навіть домівки нема, у кого залишилося без нічого, всі хочуть додому, всі приходять, просять коробочки, вони все одно речки свої складують, вони ждуть, що вони поїдуть.
Як часто ви маєте час поговорити з людьми? Ну, напевно, зрозуміло, що їм потрібно речі якоїсь першої необхідності, але в першу чергу їм потрібні, потрібна людина, яка буде їм жилеткою. Як, як часто приходять, розказують свої історії, можливо, є історії, які вас найбільше вразили?
Знаєте, вони всі різні і всі однаково глибоко в тебе засідають. Нема таких у когось, що хтось у нас біжав в Маріуполь, По полям тікали хлопці з драмтеатру в костюмах, їх тут одягали, як тільки могли, що тільки було. Хтось біжав, дитинка кричала: та давайте нашим на пропускнику ЗСУшників, туди кидайте бомби, там сидять. Це був Херсон. Ну, тобто кожна, кожна історія, вона така глибока, десь навіть з юмором, вже тут у нас, ми знаємо, чорний юмор теж у нас присутній. І коли ця малеча наша приходить, ну це і розповідає ці жахи, коли ти дорослий, ти розумієш, що це, це жах. Але коли вона розповідає, ну вже всі хохочуть. Ну, і це такий сміх скрізь сльози, але кожна історія, кожна історія, вона засідає, і твій біль переходить, переходить людей чужих, тобто свій туди йде, <laughs> кудись на дальній-дальній план, але ти завжди розумієш, що війна йде, і тут тихо, слава Богу, але ці люди не дають тобі забути, що нічого, не, на жаль, не закінчилось, і працюємо, допомагаємо і хлопцям нашим, і людям, ну, як можемо, всі взяли себе в руки і, і вперед.
А як часто люди запитують, Ань, а що ти робиш в Ужгороді? Як ти опинилася в Ужгороді? Вони ж чують, що ви більше російськомовна, ви з ними говорите російською. Тобто вони десь розуміють, що ви так само не корінна закарпатка.
Ні. Ні, не питають. Питають тільки додому, збираємось чи ні. Говорю, збираємось, раз зібрались, пішло дуже гаряче, залишилися. Так що всі збираємось. Ну, як, як ми тут, всі бачать, як ми тут, так же, як і вони. Тому такого частого питання мені, мені не задають.
Я вам задаю це питання, звідки ви, Аня, як ви опинились в Ужгороді?
Ми з Харкова, приїхали ми в березні, в начало березня. Пристосовуємося, перестали плакати. двадцять чотири на сім, це, що нам Ужгород, дякую йому велике. Тобто, дякую шафі, відволікає, як я казала, наші проблемки назад, чужі вперед, так як там. Звикаємо, дуже тяжко все одно. Життя. Ужгород безумно класний город, але він спокійний. В Харкові це у нас як мегаполіс, ти двадцять чотири, ну ти бігаєш, тебе вихідних нема, ти з роботи на роботу біжиш, щоб там якось закріпитися, треба постійно. Тут я в перші часи дуже завидувала людям, коли їм вже вони живуть як люди. Тобто у них є у вас сім'ї, це сім'я на першому місці, це щоб вихідний, це вихідний, ви всі разом, ви з'їжджаєтеся з кожного куточка, нема ніяких робот, у вас все є неділя і все закрито.
І святе.
Свят, так, да, це у нас такого, на жаль, на жаль, у нас такого нема. Тобто будемо повертатися ми вже зовсім другими, і вже неділя у нас теж буде свята сто відсотків тут в нашій родині це так, це точно.
Чим ви займались в Харкові?
М, Працювали ми з чоловіком, це торговля. Ну, ми продовжуємо також працювати, але онлайн, так.
Онлайн.
Це не те, що було, але, слава Богу, боженьки, дякую, робота в нас є.
Були е, з березня місяця в Харкові?
Ні.
Не поверталися жодного разу?
М-м. Жодного разу ми не повертались і казали, якщо м, були б ми одні, тоді, можливо, б і вернулись хоча б, хоча б речі зібрати, хоч якісь, тому що у нас тільки зима була. А так як у нас дитина, м, ні, дитина на це безпека, тому ми викручуємося вже тут по місту.
Як ви тут облаштувалися?
Ми двома сім'ями живемо на квартирі, м, в тісноті да не в обіді, і себе завжди заспокоїмо, дякувати господарю, що він нас приютив, і в тишині. Тобто не, те, не той час, щоб вибирати і щось там носом крутити.
Як ви потрапили саме в шафу? Нарнію?
<laughs> Шафу, ну, к- цю ми вже разом відкривали. А починалося у нас з одного складу. Прийшли по об'яві волонтери, треба було розсортувати речі. І так ми залишились, і пішло, поїхало. І... Тобто, спочатку розсортировка була. Нас дуже було багато. Е, Розсортувала, а потім, коли, коли вже нужно було переїжджати сюди, то ми вже тут закорінілі <laughs> стали, закорініли ми тут. Так.
А що для вас е, волонтерство взагалі? Ви зараз так впевнено говорите, ми потрібні були волонтери. Чи до е, цієї повномасштабної війни у вашому житті було поняття волонтерства?
У нас була допомога, тобто ми з чоловіком допомагали діду, дитячому будинку завжди. Е, ну, якось це було більш на діток м, розташовано.
Мені здається, що немає значення на кого. Важливо, що у вас це в серці бажання допомогти було.
Та, ну, мабуть, мабуть. А зараз для мене це, ну, це допомога. Це усмішка. Ем, Це радість. Це коли тебе обіймають.
Я сьогодні бачила.
Тобто ти все правильно робиш.
Ви знаєте, ми перед тим, як зайти у вашу шафу, mm-hmm. так само записали думки кількох людей. Я пропоную от в цій паузі послухати ці думки і повернемося до нашої розмови.
Добре. Мгм.
Я Соловей Ольга из Донецкой области, город Лиман. Работала всю жизнь врачом, оказывала помощь людям, а сейчас сама нуждаюсь в помощи. Здесь мы уже живем четвертый месяц. Э, Ужгород – это как райский городок. Ну, ходим, ищем пункты, чтобы получить помощь. В гуманитарной шафе я м, другий раз, и я очень благодарна э, вообще всем и жителям города, и всем гуманитарным пунктам. Ой, за помощь э, и хорошее отношение к нам. И я сравниваю ужгородцев с таджиками. Я много лет прожила в Таджикистане, я родом оттуда. Они тоже очень уважительные. Здесь очень уважительные люди, как таджики. И в транспорте, и покажут место, куда идти, и что, и объяснят, и путанность адреса, и все. И, так что я очень благодарна. Спасибо.
В день, я коли ми виїжджали з Краматорська на вокзалі, був якраз нальот ракетами на центр нашого міста, розруха, жертви були. Ми дуже хвилювалися, але волонтери посадили у нас потяг, ми приїхали в саму конечну станцію. Нам судьба закинула доля сюди. Ми не жалкуємо ні одної хвилини. Це саме гарне місце, спокійне, доброзичливе. Люди наче чекали тебе, на вокзалі накормили, напоїли, розвезли на машинах, на тих маршрутках розвезли нас по містах, по школах, по общежиттях, гуртожитках, по хто де зміг. Дякуємо всім. Щиро-щиро зустрічали нас. Я в шоці. Бери, що хочеш. Одяг я собі вже все, і на зиму, і на осінь. Уже ми все тут собі підібрали. У мене син інвалід, і для нього все підібрала. І е, головне продукти. Місто головне зустрічає доброзичливо, це головне, волонтерів багато. Я не розумію, як наш народ так згуртував. І я рада, що я тут мову вивчаю <laughs> нашу. Дуже рада. І всіх агітую. Вивчіть українську, нашу співучу мову.
Ключове, що пролунало на честь ужгородців, що ужгородці гостинні, і тому ну, питання, звідки поповнюється гуманітарна шафа, це ж не може взятися ні звідки.
Ні, поповнюється благодаря ужгородцям. Вони для нас це було відкриття, ну для нас Харківчан, особисто для мене, приносили нові речі. Приходять, вони, люди приходять і питають, що вам потрібно. Там канцтовари. Так жінка прийшла після цього, вона принесла три нові упаковки зошитів, вона пішла, купила. Там тетрадки, зошки, карандаші, ну, повністю два огромних пакета, це була канцелярія. Треба речі, якщо вони свої приносять, це виглажені речі, я не знаю, носили вони їх взагалі чи не вносили. Тобто посуд, все добре, зараз принесемо вам і посуд, ви до котрої години працюєте, там співаємо, не співаємо, встигаємо. Вони, ну, це щира душа, щира душа. То, що я казала, сімейні цінності, в них сім'я, це сім'я, взагалі сім'я, це не тільки там родинка, а от ви приїхали, все, ви наша сім'я, ми вам допомагаємо.
Чи з'явилися у вас друзі?
Так, дуже багато ужгородців, які це наша команда. Для мене це теж великий плюс. От пішли. Не я кажу про будні свої, ті, що були довоєнні, а но багато прийшло, і я дуже рада, що прийшли ці до мене люди.
У вас буває час на відпочинок і як ви його проводите?
Нашими друзями ужгородцями виїжджаємо за околиці, питаємо, ну, тут нема такого відпочинку, тут переосмислення, то ми все одно ми приїжджаємо, ми виїжджаємо, ми по дорозі розмовляємо про шафу, що нам треба. Це двадцять чотири на сім. То, то, ти, ну, навіть не скажеш, що ти відпочиваєш. Ти, іноді хочеться просто, щоб тиша була в тебе в голові, навіть щоб не було ніяких думок, але такого все одно не буває. Ти все одно ти питаєшся щось кудись там, що нам треба, як кого підключити, куди там, ну, кому допомогти, по спискам, кому що там ще ми не допомогли, відкриваєш свої ці шухляди, з ким-то зустрічаєшся, так, а в тебе це є. Тобто ти відпочиваєш від шухляди, від шафи нашої, але, тому що ти там не знаходишся, але ти все одно, ти в ній мислями, навіть на розстоянні. Тобто гуляємо, місцевість дивимось, всю нашу красоту. Так що відпочиваємо, але всі разом відпочиваємо, всі наші, нашою бандою, <laughs> нашою командою.
А, напевно, останнє питання ем, про на- нашу спільну перемогу. М, Не знаю, чи ви так далеко заглядаєте, але яким ви уявляєте собі цей день?
Сльози.
Крі- Окрім сліз, м, мені кажеться, нічого не буде. І я навіть знаю, що всі пообіймемося, будемо в кружку стояти і, і будемо плакати. Що це свершилась довгоочікувана ця наша перемога.
Але сумнівів в ній немає.
Ні, м, жодного дня м, ми, ми дуже сильні. Ми зробимо це і, і жити будемо ще набагато краще. Однозначно. Тут пи- нема ніяких варіантів у нас.